Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Співмешканці після розпиття оковитої почали виясняти стосунки, які ледь не переросли у бійку. За даним фактом було зібрано необхідні матеріали, а надалі у цій ситуації розбиратиметься дільничий. П'яний чоловік вчинив бійку із сусідами, дебошира було затримано та доставлено до відділку поліції, де було складено відповідні протоколи. Керманич автомобіля Volkswagen, виїжджаючи з парковки торгівельного комплексу «Гермес», порушив правила дорожнього руху, перетнувши суцільну роздільну смугу. Проте сам водій намагався переконати правоохоронців, що цієї смуги не видно. За фактом порушення було складено відповідну постанову. Через складні погодні умови, незадовільний стан дорожнього покриття та неуважність водіїв сталося чимало дорожньо-транспортних пригод. Так, на перехресті вулиць Олеся Гончара та Олександрійського бульвару водій Део, не дотримавшись безпечної дистанції на слизькій дорозі, допустив зіткнення з автомобілем Volkswagen. Ті ж самі причини призвели до Д Т П на автодорозі Одеса-Київ, де водій автомобілю «Шкода» допустив зіткнення з автомобілем «Рено». У цих пригодах ніхто не постраждав. В результаті різкого маневрування автомобіль «Форд» занесло, і він наїхав на автомобіль «Нива», що стояв на узбіччі. В результаті Д Т П постраждали обидва автомобілі. На щастя, обійшлося без людських жертв. Тож, підсумовуючи, звертаємось до всіх водіїв: будьте уважні та обережні, керуючи авто в складних погодних умовах.
За минулий тиждень працівниками Білоцерківського відділу поліції було здійснено шістсот сімдесят сім виїзди на виклики та повідомлення громадян, з яких дев'яносто два по лінії кримінального розшуку. Розкрито по гарячим слідам десять кримінальних правопорушень, серед яких десять по лінії наркоманії. Виявлено сто двадцять адміністративних правопорушень, з яких шістдесят чотири за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. За всіма фактами складені адміністративні протоколи.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.